Трейдинг – це доволі сумнівний метод заробітку. Одні показують багате життя, розповідають, як вони піднялись на торгівлі, а інші втратили там свій депозит і більше ніколи не будуть лізти на ф'ючі. Тому в цьому відео я куплю доступ в платний телеграм-канал з сигналами, буду торгувати сім днів зі ста доларами, а в кінці побачите, скільки мені вдасться заробити, або, можливо, мене ліквідує і відео закінчиться на перший чи другий день. Тому обов'язково дивіться до кінця. Сьогодні перший день, до речі, стартуємо першого вересня, і для початку потрібно знайти платний телеграм-канал з сигналами. Вісім місяців тому я вже знімав відео про трейдинг, тільки там були безкоштовні канали. Тоді я запитував у підписників, і мені накидали багато варіантів. Цього разу я вирішив знайти сам, тому треба шукати недорогий та популярний канал, щоб не витрачати особо багато грошей і щоб не заскамили. Взагалі канали по трейдингу поділяються на два види. Одні продають навчання за тисячі доларів, де вчать по декілька місяців, а інші просто публікують готові сетапи для роботи, а платити треба тільки за вхід. То я шукаю другий канал, і щоб він був до ста доларів. Так, розібрався з тим, що мені треба шукати, і в першу чергу передивлюсь відоси на Ютубі, щоб відмітити собі декілька каналів. Вбиваю в пошуку "торгував за платними сигналами" і відкриваю всі підряд україномовні відео. Посидів двадцять-тридцять хвилин і зберіг собі п'ять каналів по трейдингу, які мають свою приватку. Поки їх відкладу і продовжу шукати. Далі я скачав TikTok, щоб глянути якісь варіанти звідти. Чого кажу скачав, бо він в мене видалений вже більше року, і, чесно кажучи, я був просто в шоці. Бо написавши трейдинг та платні сигнали, мені почали попадатись треш персонажі, які рекламують бінарні опціони. До якихось адекватних каналів по трейдингу я так і не догортав, можливо, мені треба було чекати, коли відоси самі почнуть попадатись, але часу не так багато, тому мінус. В кінці вирішив зайти в інсту, і тут зовсім інша ситуація, бо більшість людей продають повноцінне навчання від двохсот до п'ятисот доларів за найгірший тариф. І найдешевше, що я знайшов, це приватку за п'ять тисяч гривень на місяць, тому тут також мінус. Тоді прийдеться вибрати з п'яти Т Г каналів, які я зберіг ще з Ютубу. Один вже відкидаю, бо побачив, що він вже закритий, і залишається Хом'як, Тезер, FX Trade і Трейдер на мільйон. По суті, всі канали підходять, крім трейдера на мільйон, бо там вхід коштує сто вісімдесят вісім доларів. Хоча бачу, що раніше була можливість купити вхід в приватку всього за тридцять вісім, але зараз вже цієї акції немає, тому мінус ще один канал. Далі в Хом'яку вхід коштує вісімдесят дев'ять доларів на місяць, в Тезері сто і в FX Trade сімдесят дев'ять. Я вирішив обрати останній варіант, бо Тезер та Хом'як вже були в моєму минулому відео по безкоштовних сигналах. І в той час FX Trade буде ідеальним варіантом, бо він доволі популярний, доступна ціна, доступ назавжди, і на нього багато хто робив огляд, що вже є хорошим знаком. Тому я зайшов в їхню публічну групу, знайшов допис з інфою про навчання та написав адміну, що хочу потрапити в приватку. Мені скинули реквізити для оплати, можна було оплатити як криптою, так і на картку, але я по базі закинув на Т Р Ц двадцять. Е, все, нарешті Денис мені скинув посилання на преміум клуб, і нарешті перший пункт – це підбір групи виконано. До речі, тут біля трьох тисяч людей, і ще прикольно, що відразу є інструкції по відкриттю угод, де прям на пальцях пояснюють, що і як працює.
Бо коли я знімав перший відос з безкоштовними сигналами, то все питав в друга і реально декілька позицій відкрив неправильно. Тепер залишається чекати сетап. І в перший день випробування сталася прикра ситуація. В дев'ятнадцять нуль нуль ми зібрались відпочити з друзями та пограти в настолки. Я відключив телефон і взагалі поставив його на зарядку. Включив біля дванадцяти, коли ми роз'їжджались по домам, і побачив, що пропустив угоду по ефіру, яку виклали ще в двадцять два нуль шість. Це був сигнал в лонг. Зрозуміло, що я в нього вже не заходив, бо було надто пізно, та й всіх вибило по стопу в мінус нуль крапка вісім відсотка. Розумію, що з мого боку це трохи непрофесійно, але це людський фактор. Тому далі я включив сповіщення і буду весь час тримати включеним Wi-Fi, щоб швидко реагувати на сетапи. Також скинемо, що це перший день, я до всього привикав і, може, навіть не очікував, що настільки швидко викладуть угоду, тому обіцяю, що більше не пропущу. Наступив другий день, чекаю нових сетапів і вже заряджений заходити в позиції. До речі, на цей експеримент я виділив бюджет в сто доларів, але буду брати на себе більший ризик. Для прикладу, в минулому відео я виділив тисячу доларів, а заходив у позиції всього на десять двадцять, тобто на один-два відсотка від депозиту. Тоді за чотирнадцять днів я заробив сімнадцять доларів. І це правильна стратегія працювати з таким ризиком, але погодьтесь, що це скучно. Тому зараз я буду заходити в позиції на двадцять, тридцять, а то і більше відсотків. Це або дасть мені нормально так збільшити бюджет, або ліквідує. Ви ж в свою чергу не завищуйте ризиків і торгуйте за правильним ризик-ревардом. Далі я півдня займався своїми справами, а як тільки від'їхав в магазин, то запостили сетап. Е, так, тільки що виклали угоду, то буду швиденько заходити. Е, тут в нас йде шорт по біткоїну і вхід стоїть по маркету. Далі стоїть плече п'ятдесят, а ризик reward два і чотири. Я вирішив зайти майже на двадцять відсотків, хоч в сетапі і писали ризик один відсоток від депозиту. Також поставив крос-маржу, щоб відсунути подалі ціну ліквідації. До речі, в цьому експерименті все буду відкривати на крос-маржі. І take profit з стопом виставив як в сетапі. Е, все, тепер залишається тільки чекати і слідкувати за групою. Поки їду додому, швидко розкажу, що це в мене за машинка. Ні, я не купив Теслу, а просто друг виїхав за кордон і залишив її мені, поки продає. А долю бі ем дабл ю чотири я пізніше розповім у своєму відео. Через тридцять хвилин ціна бітка пішла вниз, і я побачив перший профіт плюс п'ять доларів. Але трохи пізніше в групі написали, що краще поставити стоп в беззбитку, бо скоро виступ Трампа, а це великий шанс на волатильність. І вже в одинадцятій ночі мене вибило по стопу. Загалом, по результатам поки мінус дев'яносто центів. Прикольно, що вже зайшов в першу позицію. Плюс подобається, як в цьому каналі так доволі відповідально ставляться до публікацій інфи та угод. Побачимо, що нас чекатиме наступних п'ять днів. Сьогодні третє вересня і сетап прилетів в першій половині дня. В дванадцять двадцять зробили аналіз по монеті Fartcoin, а вже в дванадцять сорок виклали саму угоду. Напрямок лонг, плече п'ятнадцять, а ризик три відсотки, але вхід вже по лімітці. Я виставив все як в сетапі, а вже через годинку зайшов на половину позиції по маркету до семи доларів. Якщо що, про це також написали в групі. До речі, це в нас свінгова позиція і вона розрахована на довший період. До цього бачу, що в групі майже завжди викладали коротші пози, які Відпрацьовували за один-два дні. Далі протягом декількох годин особо нічого не відбувалось, фарткоін стояв на місці, і вже в п'ятій годині прилетіло оновлення по цій угоді, сказали, що можна дожати решту позицій по маркету. Тому я докинув маржі до п'ятнадцяти баксів. І далі моя позиція потрохи йшла не туди, і вночі я побачив мінус чотири долари. В принципі, нічого страшного, стоп і тейк в мене виставлений, тому можна спокійно лягати спати. Наступив четвертий день, на годиннику п'ята тридцять, і поки угод не було. А моя позиція по фарткоїну продовжує йти в іншу сторону. Зараз там мінус десять доларів. І вже хочеться скоріше відбити витрати і піти в плюс або хоча б в нуль. На рахунок частоти виходу сетапів я насправді не скаржусь. Коли проходив челендж з безкоштовними каналами, то зрозуміло, що їм вигідно частіше викладати угоди, щоб вони могли виставляти рекламу. В цьому приватному каналі все навпаки, рідше виходять сетапи, але вони якісь якісніші та більш продумані. Зараз поза в невеликий мінус, але ще є час. І забіжу трохи наперед, результат вас реально здивує, а в останні дні буде багато класних угод, тому дивимось до кінця. А щоб цей день був корисний і ви також могли заробити, то зараз є реально топова можливість від біржі WhiteBIT. Вони розігрують iPhone сімнадцять Pro за три простих дії. Перша – зареєструватись і пройти верифікацію. Друга – поповнити баланс від п'ятдесяти доларів. І третя – заповнити коротку форму. Я вже розповів про це друзям та родичам, вони роблять акаунти, шанси на виграш реально високі. Плюс це класна біржа, якою я користуюсь вже більше двох років. Кладу U S D T на криптодепозит під вісімнадцять відсотків річних. Всі посилання залишу в описі. Сетапів так і не було, тому поки баланс дев'яносто доларів з однією відкритою позою в мінус. Сьогодні п'ятий день, тільки що виклали сигнал по монеті Ена. Напрямок в лонг, плече десяте, і я відразу зайшов по маркету, бо ціна була дуже близько до лімітки в сетапі. Зайшов, до речі, на двадцять доларів. Глянемо, що там по фарткоїну, а там все сумно, мінус тринадцять доларів. Але вже буде дві позиції, то як мінімум буде цікавіше слідкувати. І знаєте що? Я не збрехав, бо вже через годину позиція по монеті Ена вийшла в плюс майже чотири долари. І фарткоін теж потрохи почав рости. Ще через годину я побачив на балансі найбільший мінус, загалом майже мінус двадцять п'ять баксів. А перед сном все повернулось на початкові позиції, Ена в нулі, а фарткоін мінус сімнадцять доларів. Стопи в мене виставлені, тому можна йти спати. Наступив шостий день, шосте вересня, і прокинувшись, я був просто в шоці. Бо монета Ена вистрілила і показувала плюс вісімнадцять доларів, що майже повністю покриває мінус з фарткоїну. Також побачив, що вночі викладали допис, де треба переставити стоп в беззбитку, тому я відразу це зробив. І вже через дві години я нарешті побачив на своєму балансі більше ста доларів. До речі, оці сьогоднішні рухи мене змотивували зробити цей челендж трохи довшим. Так як в перший день я шукав канал і пропустив угоду, то загалом буду торгувати вісім днів замість семи. І дуже цікаво, що вийде у фіналі, от хочеться, щоб якась позиція реально стрельнула. І так, наступив передостанній день, в другій годині зробили анонс прямого ефіру, а в четвертій виклали нову позицію. Монета ві ел ді в лонг, буду заходити на десять доларів, плече двадцяте, вхід по маркету. Через годинку монета трохи виросла, і я поставив стоп в беззбитку, але ще через тридцять хвилин мене, на жаль, вибило. В трейдингу це прям база. Більшість позицій вибиває по стопу, а менша кількість дуже гарно заходить. Це, по суті, і є ризик reward.
Для прикладу, в цій позиції він сім крапка два, тобто наша нагорода в сім разів перевищує втрату. В моєму випадку ризикую десятьма доларами, щоб отримати сімдесят. Далі я вирішив перезайти в позицію за такими ж таргетами, як в сетапі. Про це також написали в групі. Перед сном мої позиції виглядали ось так: Fartcoin мінус шістнадцять доларів, Ena мінус двадцять і V L D мінус два з половиною. Ще зловив себе на думці, що ця приватна група відчувається ніби безпечнішою, ніж безкоштовні, які я тестив вісім місяців тому. Плюс тут я заплатив гроші, що вже додає цінності. І прокинувшись в останній день випробування, я був просто в шоці. Зараз дев'ята ранку і профіт з позиції по V L D майже сорок доларів. Ена також трохи виросла, плюс двадцять шість, а Fartcoin досі в мінусі, але вже не в такому великому. Баланс на даний момент складає більше ста п'ятдесяти доларів, це вже більше п'ятдесяти відсотків прибутку з початку челенджу. Після такого хочеться постійно заходити на Binance і оновлювати сторінку. Бляха, і через те, що перших сім днів все якось тягнулося, я взагалі не очікував чогось подібного. І це при тому, що звичайні монети Біток, Ефір, B N B просто стояли на місці. Ще ж суть в тому, що позиція, яка показує плюс тридцять дев'ять доларів, відкрита всього на одинадцять з чимось. Прикиньте, якби я відкрив би її на баксів двадцять, як інші позиції. До речі, якщо вам заходять відоси про трейдинг, то поставте лайк, напишіть комент, і тоді я зніму вже перевірку на тридцять днів. Ближче до обіду сталася ще одна хороша новина. Fartcoin почав відростати. Далі Ена почала рости. Плюс виклали нову угоду по монеті F I L. Напрямок лонг, вхід по маркету і плече двадцять. Я вирішив зайти на десять доларів, виставив тейк, виставив стоп. Ризик reward цієї угоди складає чотири крапка двадцять шість. Побачимо, що покаже ця угода до вечора. Вже через годину всі мої угоди були в плюс. Нарешті Fartcoin також почав рости. Вже навіть можна потрохи фіксуватись, але так як це експеримент, то почекаємо до вечора. Зараз друга година дня, в групі почали писати, що частину позицій по V L D можна зрізати, і я зафіксував п'ятдесят відсотків. Далі в п'ятій годині сказали, що V L D можна повністю фіксувати, бо монета знаходиться біля фінального тейку. І я вирішив допродати решту позицій, щоб сильно не ризикувати і потім не ловити фому. Далі біля восьмої години виклали новий сетап по монеті T I A в лонг. Вхід по маркету, п'ятнадцяте плече, і я зайшов на десять доларів. Тоді о восьмій годині вечора розпочався стрім, де адмін оглядав ситуацію на ринку та відповідав на питання. І вже після ефіру я вирішив повністю зафіксити всі позиції. І перед тим, як оголосити, скільки я заробив, трохи розженув фомо. Бо якби випробування тривало довше, то на цих позиціях я міг би заробити в два, а то й в три рази більше. Бо V L D я фіксив з прибутком в п'ятсот відсотків, в той час, коли в групі фіксили по дві тисячі відсотків. А в кінці мій банк складає сто сімдесят три долари. Канал дійсно хороший, залишу посилання і дивіться мої інші відео.